Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. І зараз я хочу попросити вас підписатись, поставити лайк, а саме головне написати в коментах, чи подобається вам цей контент. Ми починаємо. Бажаю здоров'я, я капітан Делеон, викладач та інструктор з університету Айови. Наше заняття сьогодні O R P, а за книжкою Рейнджера це пункт збору. Мета навчання – навчитись доктринально вірному способу та вміти організовувати O R P. Це ми можемо зробити швидко або плановано. Джерела нашого сьогоднішнього заняття будуть статут A T P триста двадцять один, піхотний взвод та відділення, а також підручник Рейнджера дві тисячі сімнадцятого року T C три двадцять один сімдесят шість. Перше, що ми маємо зрозуміти, це що таке O R P і де воно на мапі. Він не є нашим останнім пунктом збору перед рекогносцировкою, перед тим, як ми виконуватимемо щось над ціллю. Незважаючи, яке завдання буде, єдина задача, де не використовується O R P, це рух до вогневого контакту. Але зараз ми припустимо, що ми проводимо рейд або засідку, або може розвідку, тому нам треба поставити O R P. Наш O R P має бути організований на такій відстані від цілі, щоб це унеможливлювало спостереження за ним з майбутнього об'єкта нашої атаки, а також щоб нас не змогли підслуховувати. Ми намагаємось планувати O R P на місці, куди ми плануємо відійти після наших дій. І остання річ, яку я хочу сказати, це те, що O R P не точне місце, поки ми не поставимо його на місце. Я хочу проговорити про кожне наше відділення, а також їхні задачі при організації O R P. І це зробить нам фундамент для подальшого розуміння. Я думаю, багато з нас роблять помилку, коли ми кажемо перше відділення, друге і так далі. Якщо ми припускаємо, що в нас є чотири відділення, ми можемо припустити, що майже завжди наше четверте відділення буде відділення вогневої підтримки, то його так і потрібно називати. Я думаю, нам краще зрозуміти, як працюють відділення під час задачі, тому давайте пройдемось по їх пунктах. Підручник рейнджера каже нам, що в нас є відділення охорони, також у нас є перше штурмове відділення, і це наше головне штурмове відділення, а також у нас є друге штурмове відділення, і ми його можемо використовувати для штурмових дій або ж підтримки. У нас також є відділення вогневої підтримки. Ми про це будемо говорити по кроках, тому починаємо на останній зупинці. Ми стали в форму сигари, зайняли оборону. У нас відділення перше тут, друге, а на іншій стороні і третє.
Коли ми робимо запланований O R P, нам потрібно провести рекогносцировку. Це найнебезпечніший спосіб почати організовувати O R P, а також доктринально правильний. Тому нам треба розвідати цю позицію. Нам треба пройтись по людям, які йдуть на ту рекогносцировку. Є багато способів, як ми можемо це все провести. Але підручник рейнджера каже нам, що на рекогносцировку O R P йдуть ті ж самі люди, як і коли ми робимо рекогносцировку патрульної бази. Звичайно, в складі неї командир взводу, тобто ми, радіотелефоніст, також з нами йде командир відділення вогневої підтримки, а також три підносчика Б К з його відділення. Багато хто каже, що нам сюди треба взяти помічників кулеметників з їхніми триногами, але доктринально ми використовуємо підносчиків Б К. Також, що є обов'язковим, ми беремо командира першого відділення, адже він планував весь маршрут. І він буде з компасом, а також ми беремо з собою кулеметника і стрільця. Підручник нам каже, звідки ми їх беремо. Але ось кого ми беремо на рекогносцировку. Також хочу сказати, що на цій зупинці ми від двохсот до чотирьохсот метрів від запланованого O R P. Але в ситуаціях, коли видимість нормальна. Якщо ж ми працюємо в умовах обмеженої видимості, то цю дистанцію зменшуємо до ста двохсот метрів. Наша рекогносцировка організовується посередині. І я тут напишу L R, щоб показати, де вони. Я проговорю, що ми будемо робити і як дістанемось до O R P. Ми виходимо повз головного сержанта взводу, і він залишається, щоб охороняти та обороняти нашу точку. Та рахує кожного, хто вийшов. Нам обов'язково треба йому надати п'ятипунктовий план на непередбачувані події. І він цей план передасть нашому взводу, його озвучить. І там всі варіанти розвитку подій. Що робити, якщо ми не повернемось вчасно, або якщо, якщо станеться контакт і так далі. Тепер рекогносцировка висунеться до місця, де ми хочемо зробити O R P. І зазвичай, коли ми плануємо O R P, ми організовуємо його у формі трикутника.
По-перше, нам треба поставити позицію на шосту годину, і ми там поставимо одного з носіїв Б К. Я думаю, ви помітили, що ми не виставили пункт слухання і спостереження. Це річ, яку ми зробили б на патрульній базі. Але тут ми пропускаємо цей крок і не турбуємось про поворот на дев'яносто градусів. І ми прямо йдемо на позицію на шосту годину. Тепер нам треба ідентифікувати другу годину, а також десяту годину і поставити охорону. Коли ми це робимо, нам треба зачистити місцевість. Я хочу бути впевненим, що противника там немає. Але сама головна річ – це впевнитися, що на землі нічого немає. Може міни, може сміття, що каже нам, що хтось тут нещодавно був, або ж може і повернутися. Ми хочемо впевнитися, що тут немає противника, і тут нікого не було і не буде, і нашу позицію не виявлять. Підручник рейнджера нам каже, що ми очищаємо цю позицію, йдемо на дванадцяту, потім на дев'яту і потім на третю годину, і назад. Також я бачу в підрозділах, що люди стають у лінію шириною, оскільки ми ж хочемо, щоб O R P був, і йдемо вперед і так зачищаємо патрульну базу або ж O R P. Ще раз кажу, що доктринально нам треба починати з дванадцятої, йти на дев'яту, третю і на шосту годину. Після цього нам треба поставити одного носія Б К на другу годину і одного на десяту. І тепер у нас є наш периметр. У нас є три кута, де наші кулемети будуть. Тепер ми йдемо назад на шосту, і тепер і там ми залишаємо командира відділення вогневої підтримки. Він буде контролювати цю позицію, поки ми йдемо назад. Нам потрібно перевірити, чи у нього є можливість комунікувати з нами, мати взаємодію. Це може бути радіостанція на спині або якась його звичайна моторола. В будь-якому випадку у нас повинна бути взаємодія з ним. Друге, що нам треба зрозуміти, це куди нам поставити нашого кулеметника і стрільця. На патрульних базах зазвичай вони будуть знаходитись на пункті підслуховування і спостереження або на дев'ятій годині бази. Але тут ми можемо їх передати командиру відділення вогневої підтримки, щоб його охороняли. І так, ми їх ставимо на шосту, або ми можемо їх забрати з нами і рухатися як команда з п'ятої.
Перед тим, як ми виходимо, ми залишаємо план на непередбачувані обставини. І після цього, як ми йдемо назад, ми по рації кажемо головному сержанту взводу. Тож, ми організували O R P, його місцезнаходження там-то, там-то, та й щоб той приготував людей до руху. Але не забувайте про українські реалії, адже вашу рацію можна спокійнісінько, просто спокійно прослухати все, що ви там скажете. І це ми робимо для того, щоб усі були готові, коли ми повернемось до підрозділу. Ми будемо заходити на O R P у дуже конкретному способі. Перше відділення, яке охоронне, зайде через цю позицію на шосту годину. На позицію на другу годину по периметру, поки усі заходять на шосту. Після цього вони так само рухаються на десяту, і це буде позиція першого відділення. Друге відділення пройде через позицію на шосту і дійде до периметра на позицію на другу годину, і це буде їхня позиція. <clears throat> Третє відділення зайде через позицію на шосту і піде на десяту. І там буде їхня позиція. І наше управління буде по центру цього всього, і ми можемо починати готувати підрозділ, зброю і так далі до цілі. Ключова річ, яку треба запам'ятати, є тим, що це все залежить від СОП, стандартних операційних процедур. Я рекомендую дати задачу командиру четвертого відділення завести всі відділення на позиції, тому що він знає, де і хто має бути, бо навіть в днівних умовах інші не зможуть знайти кути O R P. Тому я рекомендую, щоб він завів і перше, і друге, і третє відділення позиції на шосту, і другу, і десяту години. Я також хочу сказати, що ці позиції між сторонами трикутника, наприклад, позиція першого відділення буде між десятою і другою годинами, нами другого відділення між другою і шостою, третього між шостою і десятою. Після цього командир четвертого відділення може взяти своїх кулеметників і поставити їх на десяту і другу годину. Тут нема доктринального способу, як це зробити і де ставити. Але ми намагаємось вчити курсантів, що на десяту і другу ми ставимо кулемет середньої важкості, тобто М двісті сорок або якийсь П К М. І на шосту в нас ставиться легкий кулемет по типу М двісті сорок дев'ять або Р П К. І це тому, що ми тільки що зайняли цю місцевість. І щас, і шанс, що позаду нас хтось є, менший, ніж шанс, що попереду нас все ж таки хтось є. Після того, як ми організували оборону, а саме зайняли позиції, підготували Б К, дані для стрільби, ми починаємо готуватись до наступних наших кроків в операції. Ми вам показали, як це виглядає, коли сплановано, але це єдиний спосіб, як ми це можемо зробити. Ми можемо дуже все поміняти, особливо щодо проведення рекогносцировки. Наприклад, ви можете брати різних людей, або ви можете взяти кулеметників із собою. Є різні способи, як хлопці це роблять, але я показав це так, як нам каже підручник рейнджера. Наступне в нас це швидкий O R P.
Підручник рейнджера нам каже, що ми це не можемо робити. Він нам не дає критерій або інформацію про швидкі O R P. Але є секція, яка нам каже, як взяти O R P силою без рекогносцировки, і не каже, що це на рівні взводу. Але проблема з цим – це те, що в нас багато ситуацій є, де в нас немає часу це все обдумати і зробити рекогносцировку, поставити трикутники і все в цьому духі. Це може займати для нас багато часу і не дати нам достатньо часу для самої ж місії. Тому ми маємо придумати способи, як ми можемо швидко організувати O R P, почати рекогносцировку для задачі. Тут є два способи. Але, по-перше, я хочу поговорити про різні способи, як ми можемо організувати наші відділення і наш взвод в цілому, щоб максимізувати нашу ефективність, поки ми ставимо O R P. Давайте я намалюю формацію. Тут у формі взводу наша колона. Я зазвичай вчу, що перше відділення – це відділення охорони. Потім це друге відділення, що буде першим штурмовим. І оце наше друге штурмове відділення. І це нам дає багато про що думати швидкістю і ефективністю наших дій, коли йде мова про рекогносцировку. А також я зазвичай тримаю відділення охорони в, першим в колоні. Так, звичайно, контакт може статися з будь-якої сторони, але, ймовірніше за все, контакт буде попереду, з фронту. Тому, якщо ти хочеш тримати противника перед собою, а наше відділення охорони має більше вогневої сили і боєкомплекта, наприклад, має більше одноразок, тому що їхня робота – це ізоляція противника. І ось чому я їх тримаю попереду. Вони нормально підтримують вогнем, якщо у вас контакт попереду. Тому як я це роблю? Ось у нас дванадцята година, і наш командир першого відділення рухається на O R P. І ми пропускаємо рекогносцировку. І це тому, що, може, в нас часу бракує, е, і ми досі хочемо мінімізувати ризики, але немає часу на всі ці процедури. Треба просто зайти на O R P і все. Давайте подивимося, що ми тут робимо. Командир відділення охорони дивиться і каже, що ось наше місце для O R P, але він не дає сигнал рукою на O R P.
Ми використовуємо сигнал, щоб, о, щоб сказати: вот наш O R P. І якщо командир відділення охорони це робить, то взводний може прийти і сказати: ей, дружище, ні, ми не на тому місці. Тому тільки взводний має давати цей сигнал. Тому той командир відділення зупиняє колону, взводний йде вперед і каже: так, ми на місці O R P, або ж ні, на іншому місці ставимо і так далі. І тепер все, ми вже на O R P разом. Дайте я трішки тут намалюю і розкажу. Тут у нас відділення охорони, і взводний до них підходить, говорить з командиром відділення і каже, що так, ми на місці O R P, і тепер час ставити кулемет. Зазвичай ми робимо O R P у формі сигари. Якщо швидко треба, прям як наша зупинка була перед цим. У нас така ж сама формація буде. І це дає нам використовувати наші кулемети більш ефективно. Запланований O R P е, зроблений для трьох кулеметів, але тут ми використовуємо два. Тому це має сенс зробити тут. Тому зараз я поставлю наші кулемети, я візьму позицію на дванадцяту і я оберу позицію тут. Потім піду на шосту і поставлю позицію там. Після цього я візьму кулеметний розрахунок і поставлю їх на дванадцяту. І так само зроблю з іншим розрахунком на шосту. Тепер у нас на тих позиціях стоять кулемети, і нам треба тепер взяти відділення охорони і розташувати їх по центру. Ми про це в іншому відео поговоримо, але зазвичай для місії велика порція відділення охорони йде на рекогносцировку, особливо якщо їм треба ізолювати ціль на засідки або рейді. Тому ми їх беремо і розташовуємо по центру для рекогносцировки місії разом з взводним і радіотелефоністом. У нас досі є перше і друге штурмове відділення, вони можуть стати у формацію. Наприклад, перше штурмове відділення може стати ліворуч, а друге праворуч.
Тепер у нас є форма сигари, і це може бути достатньо швидко. Швидко можемо розташувати кулемети, розташувати відділення охорони по центру і штурмові відділення на сторони. І десь за три хвилини у нас вже організований O R P з охороною, і ми можемо готуватись до рекогносцировки. Дуже легко і швидко. Це дуже корисно, якщо у нас дуже мало часу. І тут не сильно багато ризику. Тому, тому що ми зачистили місце, де ми це поставили. Другий спосіб – це зробити це теж у формі сигари. Багато хто каже, що треба відділення охорони поставити позаду, на шосту годину. Я з цим не згоден. Але це роблять багато людей, тому все одно проговорю це. Єдина різниця тут це те, що в нас перше штурмове відділення на дванадцяту, друге по центру, і в нас відділення охорони на шосту. В цій ситуації відділення охорони в нас позаду формації, тому взводний йде до першого штурмового відділення і комунікує з ним, де O R P. І там вже вони дають сигнал, що тут ставлять O R P. Чому я не думаю, що це безпечно? Взводний йде вперед в незачищену територію і бере з ним кулемети і ставить кулемети на дванадцяту і шосту. І тепер кулемети там самі на цей час. Це більш ризиковано. І тоді перша штурмова йде ліворуч, друге праворуч, і відділення охорони на шосту, потім вже в центрі. В кінці кінців, у нас така сама ситуація, де в нас штурмові відділення на сторонах і охорона в центрі. Але я думаю, перший варіант трішки безпечніший. Ми вже зачистили цей район перед тим, як ми поставимо кулемет. Ось вам два способи, як ви можете це зробити. І це нам дає опцію зробити рекогносцировку з цієї сигари. Якщо ми робимо плановано, то в нас три відділення на периметрі, і ми можемо використовувати це відділення охорони для рекогносцировки і дати їм місце стати. Сигара дає нам змогу мати периметр з двох відділень і відділення охорони по центру, і це більш ефективно. Я думаю, це краще робити на рівні взводу, навіть якщо по доктрині нам треба по-іншому робити. Ще раз кажу, є декілька способів поставити O R P, і зазвичай я згоден з доктриною, але під час місії, коли часу ну дуже ж мало, я думаю, це гарна тактика, яку ви можете використовувати.
Ми сьогодні пройшлись по тому, як організувати планований O R P, а також два способи, як швидко його організувати. Тому поставте лайк і знову ж таки підпишіться. До нових зустрічей!